Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Наташа. Це парфумерний блог, тому заходьте всі, кому цікава ця тема. Перше, що я хочу показати, не стосується парфумерії. У мене вчора було день народження, дивіться, що мені мамусік подарувала. Чудовий букетик. Чоловік подарував тридцять п'ять роз, одна авансом, бо тридцять чотири не можна. <laughs> Так що, якщо ви бачите мішки під очима, це бокал вина на ніч. А сьогодні ми поговоримо про топ сім моїх улюблених парфумів. Улюблені, звісно, на даний момент, тому що колекція постійно змінюється, щось приходить, щось набридає. У мене такий смак, що я, на жаль, мені швидко все набридає. Не все, деякі аромати, ладно. І сьогодні я буду показувати їх по порядку від менш улюбленого до найулюбленішого. І почну я цю сімі, е, сімірку, <laughs> не знаю, як правильно, сімку, е, з оцього аромата. Це Yves Saint Laurent Black Opium Intense. Класний флакон, мені подобається. Ой, це такий приємний солодкий аромат. Звісно, це не на травень, але це на зиму. На зиму дуже чудовий, зігріваючий. Я не відчуваю в ньому особливо ноти кави. Е, вона десь на фоні. Для мене це якийсь просто солодко-карамельний кокон. І я не знаю, я не пам'ятаю піраміду, я стараюсь туди не дивитись, тому що це <laughs> впливає на моє сприйняття. Мені здається, тут бензин є. Я його зазвичай не люблю в парфумах, але тут він такий легенький. Чи це кавова нота так залишає такий слід. Ну, комфортний. Дуже тепло було його носити зимою. Залишу на наступну. Я вже мілілітрів десять, певно, зносила, я купила залишок. Не видно. Мені просто набридають швидко, то я <laughs> не купляю багато. Наступний це Коко, Коко Нуар, Шанель Коко Нуар. Зимою останній раз теж носила, я його чередую з Ів Сен Лораном, під шубу Шанель, а під курточку <laughs> Ів Сен Лоран. Ну, це розкіш. Я не знаю, я люблю Шанелі, далеко не всі, але якщо у мене є Шанель, то для мене це розкіш. Розкіш. У мене такий відливантик на п'ятнадцять мілілітрів. Купила буквально перед, від... перед війною, трошки поносила, потім вже було не до цієї розкоші.
І оце зносила за цю зиму решту, десь ось стільки. Флакон, напевно, вже не хочу, бо я ж кажу, мені швидко, <laughs> на жаль, набридають навіть найулюбленіші. Треба дозувати. Наступне буде Coco Mademoiselle Intense, напевно, але чудовий. Ці шанелівські альдегіди, ця терпкість. Якби я зроблю підбірку на тиждень, і це буде понеділком. <laughs> Аромат який збере вас в купку, підніме вам носа. Вдяглась пальтішко чи шубку, окуляри, носа вверх і пішла. Отакий цей аромат. Мені здається, я недостатньо <laughs> зібрана для нього ветка. Аромат мене трошки збирає. Наступний аромат – це е, новинка минулого року. Я його теж купила в невеличкому залишку у нас в офлайн-магазині е, розпиву. Якщо чесно, я його взяла, тому що все решта мені не сподобалося. Ну, мало чого мені подобалося, я не знаю, я така капризуля парфумерна. Я думаю, ну, непоганий, проти решти цей нічого. Але коли я його почала носити, це такий клас. І він універс... взагалі універсальний. Зима, весна, літо, на осінь тільки ще не знаю. А от так в цілому класно. Це такий персик, <clears throat> переспілий вже, певно. І персикова шкірка прям відчувається. Чи то м'якоть з персикового соку. А от в шлейфі в ньому є оця унісексова нотка. Трошки чи то ветивер, я не знаю, <laughs> я так добре не можу сказати, але є унісексова нотка парфумерна. І він в шлейфі чудовий. Оцей персик і оце клас просто. І він в міру гучний, не напрягає. І якраз, щоб чимось гарно пахнути. Дуже чудовий. Так, наступний аромат – це арабчик, де літери стерлися. Це Муатар Дахаб, Junaid Parfums. Я його купила два роки тому, його було стільки. Чисто випадково купила, тому що на нього була гарна ціна. Думаю, ну такий гарний колір, написано, що там ваніль. І спробувала. Блін, моєї радості не було е, приділа, тому що це реально такий гучний ванільний аромат. Така східна ваніль, але без всяких удів, без всякого, без того, що душить. Якщо вас душить ваніль сама, то да, вам не підійде. А для мене це, напевне, з рік був аромат номер один. Тут він зараз займає четверте місце. Забула, скільки флаконів залишилось.
Або вам це така гучна ваніль, достатньо лише два пшики, ну, може три, ну тільки не п'ять. Бо ви самі себе не витримаєте. Чудова ваніль. Для любителів ванілі це бомба. І він достатньо недорогий. Здається, зараз він стоїть десь півтори тисячі. Ну, останні рази, коли я його бачила на мейкапі, це було півтори тисячі. Класний. Я трошки ним ділилася, а трошки, от я не знаю, рука не сильно тягнеться, я його обожнюю, але рука не сильно тягнеться. Це ніби якесь золото у флаконі, яке бережеш. Я розумію, що аромати треба носити, але я його щось так берегла-берегла, а потім бац, і він вже не перше місце займає. Але класний. Якщо ви любите солодку ваніль, то він вартий того, щоб його спробувати. Так, наступний третє місце відкриває трійку Френк Бокле, теж ваніль. Класний флакон. Мені так подобається цей флакон, такий пузатенький. <laughs> А ця ваніль, для мене тут джин-тонік і ваніль. От він розкривається, зараз нюхаю, він джин-тоніком в старті пахне. Такий освіжаючий трошки. В цілому ця ваніль, вона не душна, не така гучна, як та ваніль. Це джин-тонік на старті, а потім розкривається ваніллю. Ну, як... Ваніль на сухих дерев'яшках. На сухому спилі дерева. Ну, коротше, чудовий шлейф. От я носила його в квітні, носила трохи в березні. Чудовий просто шлейф, такий теж окутує тебе якоюсь легкою ванільно-дерев'яшистою хмаринкою і нічого зайвого. Ну, але це для любителів такої, <laughs> таких ванілі, як я. Клас. Е, обов'язково повторю, що цей флакон куплю повний, буду трошки ділитися. Та-да-да-дам! Друге місце. Цей флакон ви вже бачили в першому відео, якщо ви його дивилися. Це Елдо. Я ж сама собі не повірила, що я його так полюблю, коли я його в перший раз затестила. Він мені, здається, трапився випадково. Хтось подарунок поклав до мого замовлення. І я думаю, ну, Елдо, я вже тестувала інші аромати, вони, якщо чесно, не мої. Не всі, не багато, але деякі, які тестувала, взагалі не мої. <laughs> Я не розумію, ну, розумію, що смаки різні. Тим більше я чула у блогерів, що це аромат з гарбузом, а я гарбуза не люблю.
Але тут, так, я вже після того, як сказала, що я не чую в ньому гарбуза, все-таки є якісь нотки гарбуза. Але він цікавий. Дуже цікавий, трошки солоденький, дуже такий ніжний. Дівчинкою себе відчуваєш. Ну, я вже розказувала, але, блін, похвалити його, не похвалити його неможливо. А ці флакони, я балдію від цих флаконів. Теж простота така і ізюминка з цією наклейкою. Класний аромат. На весну, ніжний. Повторювати, що зношу, напевне, знову повторю. Ну, якщо не набридне. <laughs> Цей залишок, не знаю. Я від себе не можу так точно сказати, чого очікувати. І останнє перше місце – це аромат, про який я нічого не чула на Ютубі. Може, колись раніше я почала Ютуб дивитися тільки, парфумерний Ютуб тільки з дві тисячі двадцятого року. Але ні разу ні від кого я не почула про нього. І це Мартін Мікалєв, Mon Parfum Cristal. Яка це краса! Але знов-таки, це аромат для любителів солодкого. Він гучний, він стійкий, він шлейфовий. Я отримала знову ж таки випадково зимою один мілілітрик в подарунок до якоїсь покупки. Я той мілілітрик один і три, пам'ятаю. Я той один і три мілілітра носила тиждень. Тиждень на курточку, два-три пшика, і навкруги мене була така хмара. Хмара цього аромату. І навіть через день його пшикала, тому що він стійкий, можна на наступний день його не наносити. А куртка пахла ще місяць. Я не наносила на неї нічого, бо мені подобався. А, так от про що цей аромат? Це така... От для мене це жуйка. Хоча Мартін Мікалев це серйозний такий бренд. У мене є ще один аромат його, цього бренду. І він такий дорослий. Це жуйка не така, як Москіно, той два Bubblegum. Та дитяча, а ця жуйка якась доросла. Але вона солодка, туберозна жуйка. Для, так, для тих, хто може сприймати туберозу, бо дуже гучний аромат. Але класний. Я від нього я не, <laughs> не могла повірити, що я його знайшла по хорошій ціні, швиденько, швиденько купила цей флакон. І теж поки що дуже дозовано, так один пшичок вдома. На вулиці мені жалко його носити, щоб хтось його нюхав. Це мій аромат.
Я жартую, звісно. Просто я ходжу в, в основному в кежуалі. Кросівки, джинси, якась курточка, а цей аромат. Цей аромат під макіяж, під туфельки. Хоча зимою я носила під куртку, але вона була яскрава оранжева, і воно пасувало. Я була така <laughs> зимова жуйка на ножках. Але це не дитяча жуйка, на дівчатках. Хоча, на, хоча да, на двадцять років теж буде гарно. Я не знаю, як краще його описати. От я чую тут туберозну жуйку, але вона приправлена чимось мікалевським. Міклевським. <laughs> Да, Мікалевським. І ну, просто клас. Я не знаю, я от дивлюсь на нього, нюхаю, все, слова забуваю, тому що він чудовий. Як мінімум спробувати один-два мілілітрики. Один мілілітр вам з головою хватить, щоб розносити його. Клас просто. Я сподіваюся, він ще й надалі буде в продажу. Я не... Хоча я не знаю, чи він знятий чи ні, але це аромат дві тисячі тринадцятого року. Ось така була моя підбірочка. А я хочу подякувати в першу чергу всім, хто підтримав мене після першого відео. Ви золоті, ви не уявляєте, наскільки для мене це важливо і наскільки це приємно. Аж до сліз було, я тоді так раділа. Дякую тим, хто дивиться це відео. Подивіться, можливо, попереднє, може там щось для вас буде цікаве. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І якщо вам цікаві якісь теми, можете пропонувати. Я, я, звісно, читаю всі коментарі і буду дослухатися. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Війна не закінчилась, я пам'ятаю, просто при духах все забуваю всі слова. І до наступного відео.